Так, всім привіт, всіх вітаю. Продовжую проходити цей сервер. Сьогодні прокачую інженерку максимально до 25 рівня, наскільки зможу. Тому що вже давно жду цей рівень, бо він дуже багато можливостей відкриває. Ми зможемо крафтити хім-костюм, потім буде можливість ремонту мікроскопів, побудування ремонтного верстака. І що в нас ще? І ще щось я хотів відкрити. Ну, майстер ремонтного верстака, це зрозуміло. Ну, коротше, сьогодні робимо упор максимальний на інженерку. Так, що я можу ще закрафтити тут? З того, що в мене є. Точилки можна 3 штучки зробити. Ага, ще 2 епоксидки можна. Так, ну цим ми займемося. Для начала йдемо і робимо ножі. Треба камінчик. Вовки вже десь.
Все, линяємо.